Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Дітки, ви всі вже добре знаєте, яка зараз пора року. А скільки пір року у році? Так, правильно, чотири. Зима, весна, літо та осінь. А скільки місяців має рік? Так, молодці, дванадцять. А що це за місяці і як вони називаються, зараз ви дізнаєтесь. Перший місяць року – січень. Його назва походить від слова сікти. Мороз у цей період січе, і люди сікли ліс, готуючи ділянки під нові поля. Наступний місяць – лютий. Таку назву цьому місяцю дали люті морози, які сковують землю і воду, і лютують у цей час голодні дикі звірі. Перший весняний місяць – березень. У давнину його називали березілом, соковиком, капельником, бо вже капає зі стріх, і береза починає давати свій цілющий сік. За березнем приходить квітень, бо розквітає природа, звільнившись від холодних обіймів зими та після післязимових приморозків. Ще його називали дзюрчальником, снігогоном. Розквітають перші квіти. За ним приходить травень. Таку назву йому дали трави, які особливо буйно ростуть у цей період. Ще його називали пісенником і громовиком. Травень завершує весну і готує прихід своїх літніх братів. Перший місяць літа – червень. Назву йому принесли плоди раннього літа, зокрема вишні й черешні, які додають червоних барв. Після червня приходить липень. Він так називається, бо цвіте липа, одне з найкорисніших і найчистіших дерев. Липовий мед не тільки цінний, а й дуже цілющий. А липовий цвіт – лікувальний засіб. Останній місяць літа – серпень. Його назва говорить сама за себе. Основним знаряддям людей стає серп, бо приходять жнива. Після серпня приходить перший місяць осені – це вересень.
Це вересовий місяць, на який припадає цвітіння і збирання вересу та винограду. Наступний осінній місяць – жовтень, місяць жовтого листя, місяць справжнього золота осені. Назвали його і весільником, бо, завершивши збирання осіннього врожаю, люди справляли весілля. Останній місяць осені – листопад, місяць опалого листя. Останній місяць, який часто підпадає під владу зими. Також його ще називали напівзимником. І приходить перший місяць зими та останній місяць року – грудень. У грудні замерзає грудками земля, йдуть морози полями й лісами, а в грудневу новорічну ніч люди дякують за блага минулого року та просять щастя і нових благ у році наступному. Дітки, а як ви вважаєте, що б сталося, якби всі місяці переплуталися? Так, був би просто жах, бо вся природа просто не встигала би розквітати, плоди не встигали би стигнути, земля не встигала би прогрітися. Це було б дуже жахливо для усього живого на землі. А де можуть зустрітися всі дванадцять місяців? Так, вони зустрічаються у новорічну ніч біля вогнища у густому-густому лісі. А яку казку ви про це знаєте? Якщо не знаєте, я вам нагадаю. Ця казка називається «дванадцять місяців». І зараз я коротенько з нею вас ознайомлю. Старий професор навчає королеву, чотирнадцятирічну норовливу дівчинку. Коли мова заходить про новорічне свято, то їй дуже хочеться квітів весняних у подарунок. Професор її запевняє, що це просто неможливо, бо на дворі зима. Але королеву це не зупиняє. І вона видає наказ, що той, хто принесе їй кошик пролісків, той отримає винагороду такий же самий кошик золота.
Одна мачуха зі своєю рідною донькою дуже захотіли мати цю винагороду. І коли з лісу повернулась падчерка із хмизом, вся стомлена, замерзла, то мачуха посилає її назад і строго наказує без пролісків навіть додому не повертатися. У лісі падчерка зустрічає старого солдата, який розповідає їй історію, що у новорічну ніч можна зустріти у лісі біля вогнища всі дванадцять місяців разом. Дівчинка довго йшла по лісу і нарешті побачила вогник і пішла на нього. І там вона побачила всі дванадцять місяців. Вона розповіла їм свою сумну історію, і вони вирішили їй допомогти. Місяць квітень попросив своїх братів, щоб вони поступилися йому місцем, і на галявині розквітли проліски. І дівчинка змогла назбирати їх цілий кошик. А ще у доданок він подарував їй чарівну обручку. І, прощаючись з дівчинкою, місяці сказали, що коли станеться біда, то їй треба просто кинути перстень і сказати чарівні слова, і вони прийдуть їй на допомогу. Дівчинка їм подякувала і пішла додому. Мачуха із своєю донькою взяли той кошик з пролісками та понесли до палацу. Радісна королева їх нагородила і попросила, щоб вони розповіли, де ж вони могли взимку знайти це. І вони вигадали, що є таке місце у лісі, де не тільки квіти, а ще й ягоди, й гриби ростуть. Тоді королева вирішує зі своїми придворними всіми і з мачухою з донькою туди поїхати. Мачуха з донькою злякалися і зізналися, що це не вони зібрали проліски, а падчериця. Але це королеву не зупиняє, вона все одно хоче туди дістатися. Але падчериця відмовляється розповісти, де це місце.
Тоді королева наказує зняти з неї шубу, погрожує навіть стратою. Але дівчинку це не лякає. І королева кидає їй перстень у ополонку. І дівчинка встигає сказати чарівні слова. І одразу настає весна, а за нею літо. А потім всі мокнуть під проливним осіннім дощем і починають замерзати, бо вже настала зима. Всі придворні королеви злякалися та потікали до палацу. І з нею залишився тільки старий професор та солдат. І тут з лісу виходить старий січень у білій шубі і пропонує всім загадати бажання. Королева бажає поїхати додому. Старий професор забажав, щоб всі пори року повернулися на свої місця. Солдат забажав погрітися біля їх вогнища. Мачуха з донькою забажали собі шуби. І старий січень почав виконувати всі бажання з останнього. Тоді мачуха з донькою стали лаятися, що вони не хотіли шуби. І він перетворює їх на собак, яких запрягають у сани королеви, щоб поїхати до палацу. Старий солдат приходить погрітися біля багаття і зустрічає там падчерку, нарядно вдягнену, а поруч запряжені білі коні. На собаках далеко не поїдеш. Тому солдат пропонує королеві попросити падчерку підвести їх до палацу. Як тільки королева не наказувала і винагороду обіцяла, але падчерка ніяк не погоджувалась. Тоді солдат сказав королеві, щоб вона попросила по-доброму. І королева майже уперше у своєму житті сказала: "Будь ласка". Падчерка з радістю погодилась їх підвести, всі сіли у сани і поїхали до палацу. А дванадцять братів місяців залишились біля свого новорічного вогнища.
Дітки, джерелом для сюжету цієї казки стала чеська легенда про дванадцять місяців. А ще за мотивами цієї казки є чудовий мультик, і я пропоную вам його подивитися. До нових зустрічей!